Відбувається купа трендів одночасно. Знаєш, в одних сферах жорстко не вистачає людей, в інших ніхто не може знайти роботу. Ну, коротше, воно все дуже дивно, да, і насправді дуже нелінійно, напевно, от та історія, яка є і про внутрішнє, і про зовнішнє, що їх об'єднує, відсутність правильних рішень і відповідей, да, і, в принципі, абсолютно нелінійний, нелінійний якийсь підхід до того, що відбувається. Я трошки, напевно, якраз з внутрішнього на зовнішнє перейду. Ті штуки, які ми бачимо, да, там спостерігаємо з нашою аудиторією, да, це там півмільйона людей на місяць, які постійно комунікують в різний спосіб, да, з там, нами, як командою Happy Monday, наша аудиторія. Оце, напевно, там п'ятдесят на п'ятдесят, да? п'ятдесят відсотків людей, які дуже прагматично розуміють, що куди зараз, типу, сіді, цінуй те, що є, да, не найкраща ситуація на ринку, от, є, будь вдячним. Да, а інші п'ятдесят відсотків, які якраз навпаки зрозуміли дуже чітко, да, що життя коротке, і коли, якщо не зараз, і як би важко не було, відкривають свій бізнес, змінюють роботу, да, шукають е, в свій, да, спосіб і в свій, свій шаблон правильних дій для себе, але навпаки зрушують, да, цю історію того, що, що можна і зараз шукати роботу мрії і так далі. Тому воно одночасно є на ринку, точно бачу купу компаній, які не можуть знайти собі людей, да, і страждають дуже сильно. З іншої сторони, купа людей, які не можуть знайти роботу, цей геп між тим, що от люди якось в паралельних світах існують, реально якийсь мультивсесвіт на, на, на ринку праці, воно мене завжди дивувало.